Друзі, всім привіт! Сьогодні я буду зі своєю подружкою плавати у морі. Так, давайте передінемося. Ох, трошки вже сумнувати. Так, ось такий я. Цей, ти там, там, ти там будеш взагалі передягатися чи ні? Чи будеш в такому купатися? Га, подружка? Так, давай передягайся. Так, все? Чи ні? А, ще передягаєшся. Ну, клас прям. Ну, шебей. О, нормально вже. Хоча б зачіску змінила, ну щось нормальне. Ми зараз будемо плавати на акулах. Так, вам не почулось на акулах. Це дуже страшно. Так. Наша машина. Чого вона пише, що мені не можна? Ну, типу, що я не можу. Хм. Так. Так, о, заспавнила. А моя подруга заспавнить, бо вона поки знайде, то вже буде ранок. О, знайшла перший раз таке. Так, в цьому на максимум. Угу. На-на-на-на-на-на. Акула, надіюся, що вона не буде кусатися, тому що, ну, я би не хотіла, щоб мене кусали. При... А, так. Пишу, який зараз день. Який ще день? Так, ходімо, е, я хочу показати і вам свою акулу. Оце моя. Е, ти що? Ти що з моєю акулою робиш? Що її сунеш? То ходи сюди, я хочу тобі так це сказати, а ти там кудись відпливаєш. Хоч на край світу можеш відплисти. Ти там йдеш, йдеш. Такс. Такс. Угу. Поїхали. Так, угу. Давайте дамо їй щось пити чи їсти. Давайте пити. Шкода, тут м'ясо є? Ні, тільки бургер. Та ні, бургери не буду їй давати. Так, давайте дамо їй молоко. Не знаю, чи можна їй молока, але нічого. Так щось вискокло. На, пий. Пий, пий, пий. Ти, ти, маєш, бо, ти маєш мати дуже багато сил. Дуже-дуже багато сил. Прям, прям як, як чемпіонка. До речі, хто не знав, це вона, це дівчинка. Який гарний місяць був зараз. Так, поїхали. Поїхали. Угу. Так, ти там йдеш? Чи ні? Так.
Давайте я заспавню нам корабель якийсь. Так, о. Вона буде вести його. Я не хочу водити. Ну йдеш, ну йдеш. Я замучилася вже ходити так швидко. Так. Е, вже стає світло. Дуже світло стає. Так, тут є пасхальне? Ні, нема пасхального, яєчка навіть не додали. Так, ну окей. Дуже гарне сонечко. Давайте подивимося. Так, угу. Угу. Так. А, вона не може керувати чомусь нам. Ну, окей. Так, швидкість є. Поїхали. Ой, там є щось. А, каку, акула, їдемо швидше. Швидше, да зараз може вкусити акула. Або залізти на наш човен. Так, не знаю, куди їдемо, давайте просто кудись поїдемо. Я навіть не знаю, куди, якщо чесно. Тому що навіть, ну, не, не знаю, просто не знаю, не знаю і не знаю. Так, їдемо, їдемо, їдемо. Ну-ну-ну-ну. А, а чого острів зник? Ну нічого. Знов з'явився? Це як? Це як таке може бути? Це як? Ну, як це? Добре, давайте заїжджаємо і щось тут гарне поставимо. Звичайно, жити ми тут не можемо, тут воно, напевно, платне. Так, воно платне. Пішли, і давайте щось гарне поставимо, чи барабани, щось му... музикальне, щось дуже гарне. О, давайте барабани, барабани, далі таке щось. Щось таке понаставляю. Потім ще планую зробити пікнік. Так, оп. Оп, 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 оп. Так, ем, давайте я візьму... Ой. <laughs> Давайте я візьму ось цю штуку. Гітару, чи як? Я правильно сказала, чи ні? Ем, так, беремо і граємо. Натискаємо на ось це друге. І починаємо грати. Я чуть-чуть додала звуку, ем, щоб було більше чути. Так. Давайте якусь пісню співаємо. Тун-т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 ун. Так. Чуть за два в одному поставила. О! Все нормально. Все нормально. Так, починаю грати. Давайте. Ось це. Ой, <laughs> що то вийшло? Якийсь балаган вийшов. О, вона теж грає. Давайте попробуємо ось цю синю. Опс. На-на-на. На-на-на-на. Що ти там лізеш? На-на-на. На-на-на. Супер, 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 супер. Ну-ну-ну-ну-ну. Супер. Ти там граєш, граєш. Добре, давайте на чомусь пограємо.
Та зроби другу ту, другу е, штучку. О, таке. На, тримай. Береш? Береш. І тепер другу вправо натисни. Другу, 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 другу. О. На-на-на-на-на-на. На-на-на, на-на-на. Так. На-на-на. У мене чуть лагає. Ну нічого. Так. Глючить. Ну нічого. Я зато. На-на, на-на-на. Давайте щось поставимо. Давайте візьмемо ось це. Опс. О, давайте візьмемо грошики, будемо розкидатися грошиками. Грошики, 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 грошики. Потім вони рибки візьмуть собі на морозиво, підуть і. На-на-на-на, на-на-на-на-на-на. На. А, воно щось ну, не грає, ні? Ну, нехай стоїть. Чи може воно грає, просто не вміє то запустити. Давайте на, бараба... на барабанах попробуємо. Тин-тин-тин-тин. Тин-тин-тин-тин. Так. Угу. Ой. Я натиснула на нього, і воно зникло. Тум-тум-тум-тум-тум-тум, тум-тум-тум-тум. Так, сідаємо. Є? Давайте. Тунс, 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 на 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 на. Граєш? Нічого собі. Ха-ха-ха. Ахахахахаха. Ахахаха. Оп. Хоп. Тук-тук-тук-чук-чук-тук. Пу. Пк-тик-цик-цик. Пу. Пу. Пк-тик-цик-цик. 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 Пк-тик-цик. Пк-тик-цик-цик. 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 Пк-тик-цик. Де я, де я почула цю пісню, навіть мене не питайте.
Так, <laughs> я чуть-чуть заспівалася. Так, давайте я е, поставлю е, пікнік. Пікнічок. Давайте я перше нам поставлю, е, як воно називається, на чому лежать люди, коли на пляжі. Я не забула, як воно, як забула, як воно називається. Так, ну, не, ш, шезл, шезлонг, напевно. Чи як воно? Так, воно тут? Ні. Добре, може ось тут? Так. Тут? Ні, не тут. Окей, окей. Тут е, щось може цікаве. Цікаве. Так, тут теж нема. Ну окей, ну окей. О, ось ця з синьою парасолькою. Зараз то поставлю. Оп. О! Я не знаю, як вона називається, забула. І давайте поставимо ще пікнічок. Пікнічок. Угу. Беремо їжу і щось ставимо. Ставимо щось таке прикольне. Давайте вату, там тортик. Всяке таке смачненьке, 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 смачне. Далі такі два болти. Bubble tea можна назвати. Bubble tea, там. Ем, таке, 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 і все підряд можна поставити. Але щоб в мене не було ліміту, бо якщо буде ліміт, то я нічого не зможу поставити. Так, ставимо. І тепер лишилося ковричок. Навіть чіпсики поставила. Так. Ліміт вже, та? Ой, давайте щось заберемо. Давайте тортик. І візьмемо замість нього ковричок. На якому буде? Ну, не ковричок, а ну, на що кладуть завжди. Так, ні. М-м-м. А це щось підійдемо. Знову ж таки, ні. Ось так? Так, так підходить. Е, дуже навіть все ідеально, все супер. Е, все супер, супер, супер. Так, давайте шукаємо позу сидіння. Так, ні, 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 ні. Давайте ось це попробуємо. Єп. Ой. Щось не це. Давайте позу сидіння ліпше. Оп, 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 оп. Моя подружка теж пробує. О, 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 опа. Є. <laughs> Дивіться, як смішно було. Так, давайте лягнемо на ось це.
А як ми... Давайте візьмемо телефон і будемо тік-так гортати тік-ток. Тік-ток, давайте. Давайте. Так, друга. Тік-ток, тік-ток, тік-ток. Тік-ток, тік-ток, тік-ток. Тік-так, тік-так. Відео, відео дивлюся різні. На-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на. Так, давай пограємо на барабані. Угу. Ну, ясно, не будемо грати. Давайте візьмемо щось солодке. Давайте солодкувату. Дуже смачна. Ням-ням, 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 ням-ням-ням. Ням-ням-ням, ням-ням, ням-ням. Ням-ням-ням, ням-ням-ням, ням-ням. Ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням, ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням, ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням, ням-ням-ням-ням-ням. Так, ну що далі будемо робити? Га? Ясно, ясно, ясно. Хоча ні, нічого не ясно. Так. Тримай, тримай, ти там береш? Береш, береш чи ні? Та сядь нормально. Ну, та сядь нормально. Ну, будь ласка, нормально поводься. Ну, прошу тебе. Ну, а ми з вами прощаємося. Всім па-па!